Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про нашумілий блокчейн Aptos, розбираємо, чи є перспективи в даного проекту та шукаємо відповідь на, напевно, найголовніше запитання: чи варто інвестувати в монету по актуальних цінах. Якщо вам цікава тема заробітку на криптовалюті та не тільки, обов'язково підписуйтесь на цей канал та ставте цьому відео вподобайку. Переходимо одразу до справи і, як бачимо, ми на сайті CoinMarketCap. Що стосується Aptos, я думаю, більшість з вас чули про цей проект, який увірвався на ринок з двох ніг. Максимально шуму, максимально уваги було до цього проекту. Насамперед вражає масштаб, вже досить давно не було таких блокчейнів, і ось одразу ж лістинг на усіх топових біржах. І хтось може запитати, чому одразу новий проект залістили на Binance, FTX, Coinbase і так далі. І відповідь максимально проста. В цих бірж є свої інвестиційні фонди, які проінвестували в даний токен. Тобто вони зацікавлені в тому, щоб проект розвивався і ціна монети лише зростала. Цей фактор варто нам зафіксувати. Тому одразу ж відбувся лістинг, там не варто говорити про те, які були свічки. В принципі, ціна досить довго зараз знаходиться в межах 70 доларів, і зараз ми маємо ціну от 7 доларів 35 центів. Від неї ми і будемо відштовхуватись. Що стосується циркуляції, зараз 130 мільйонів токенів є в ринку, загальна пропозиція складає 1 мільярд. Дуже багато говорять про те, що топові фонди інвестували сюди, про те, що я згадував. Так от, вони інвестували сюди по ціні 2,7 долара. Це важливо зафіксувати і розуміти, скільки іксів на даний момент у топових фондів. З цим розібрались. Давайте перейдемо на сайт Aptos Labs і подивимось, що це за команда розробників у даного проекту. Мо Шейх та Евері Чінг. Хто це такі? Це розробники, які працювали раніше у Meta, а точніше в Фейсбуці, якраз у відділі блокчейн-розробок, і там розвивали Web3, Metaverse і так далі. Раніше вони якраз створили на базі Фейсбуку власний токен, але через проблеми з регулятором він так і не зміг стати успішним і вийти в ринок. Взагалі, в чому полягає проблема соціальних мереж і їхньої криптовалюти? Банально регулятору невигідно допускати такі моменти, адже в соціальних мереж є величезний та необмежений маркетинговий інструмент. Тобто ми маємо приклад Павла Дурова і монети Toncoin.
Просто через те, що деякі пости в Телеграмі, там банальні анонси можуть пампити нереально монету, регулятору це не підходить і починається судова тяганина. Відповідно, більшість судових процесів криптовалютні фаундери програють. Так, в принципі, сталося і з Павлом Дуровим. Зараз він офіційного відношення до тонкоїну не має. Так само, як не має Facebook до монети, яку вони випускали, в принципі, вона не існує. Після цього Мо Шейх і Евері Чінг, так би мовити, пішли у вільне плавання і запустили свій блокчейн-проект Aptos, про який ми говоримо сьогодні. Тобто ми маємо досить серйозну команду розробників і ми маємо потенціал до маркетингу. Тому що ми говоримо про те, що соціальні мережі можуть розкачати будь-яку крипту досить легко. В принципі, деякі пости від самого Дурова чи від Телеграму досить непогано пампили тонкоін. Тобто він ніякого офіційного відношення може і не має, але ніхто йому не заборонить писати пости і, так би мовити, якось нахвалювати даний проект. Тобто лише уявіть, якщо на офіційній сторінці Facebook вийде якийсь пост про те, як вони там розписують, який крутий блокчейн Aptos, або, не дай Бог, Цукерберг повторить за Ілоном Маском і напише, що Aptos – це майбутнє, там чорне золото, біле золото, називайте це як хочете, монета пампане. І про це варто пам'ятати. Ми маємо живий приклад з Dogecoin і бачимо, що відбувається, коли одна людина, яка є дуже відомою, хоче, щоб ціна зростала. Те саме може відбутися з Aptos. Тому майте це на увазі. З цим, в принципі, розібрались. Що стосується соціальних мереж і взагалі шуму навколо цього. Якщо ви раптом не знали, Aptos буквально аірдропом, без жодних там вимог, без жодної верифікації чи складних, я не знаю, процесів роздав 120 мільйонів доларів своїм користувачам. Я вже неодноразово про це говорив, що був невеличкий тестнет, потрібно було змінити NFT-шку, і вам за це дали 150 токенів Aptos. Як на мене, якщо проект має можливість так розкидатися своїми монетами, в нього є серйозний фундаментал і впевненість у завтрашньому дні. Знову ж таки, друзі, ми можемо довго розбирати токеноміку проекту, аналізувати, скільки відсотків було виділено на ком'юніті, команду, інвесторів і так далі, але ми бачимо, як працює сучасний криптовалютний ринок. В чому полягає основна ідея? Великі гравці хочуть зайти по низьких цінах і вийти по високих. Так от, По низьких цінах вони вже зайшли, купили Aptos, але ще його не продали. Тому я не бачу жодного сенсу в тому, щоб зараз зливати ціну до 4-5 доларів, вбивати хайп навколо цієї монети, так би мовити, додавати певного скепсису. Я бачу сенс в тому лише в розвитку, тобто в збільшенні ціни, і якщо ми розглядаємо дистанцію як мінімум рік, до осені 2023 року, коли відбудуться перші розлоки, ну, як на мене, до того часу ціна має показати 30-40 доларів, а потім ми вже будемо дивитись, що відбуватиметься після розлоків. Такий масштабний блокчейн-проект може буквально кожного дня випускати якісь цікаві анонси і тим самим відновлювати хайп навколо нього. Ми всі бачили, як хайпили NFT, та все навколо Aptos було хайповим, і люди йшли туди, заносили гроші з надією на те, що це принесе шалені ікси. З часом воно все стихає, і це максимально логічно, але що стосується ціни, в мене така думка, що Aptos, ну, якщо не буде вбивцею Solana, то він буде прямим конкурентом Solana, і вони будуть торгуватися приблизно на одному рівні. Сподіваюсь, інформація у даному відео була для вас цікавою та корисною. Нагадую, що це не заклик до дії, не варто інвестувати в криптовалюту лише через те, що хтось вам про це сказав. Вивчайте інформацію, приймайте рішення виключно на холодну голову. Дякую за те, що залишаєтесь на цьому каналі, і до наступних зустрічей.